Вітаю вас, дівчатка, на своєму тренуванні для спини. Сьогоднішнє наше тренування спокійне, ніжне, повільне. Ми будемо сканувати своє тіло і перевіряти, як воно почуває себе у різних позиціях. Будемо відмічати для себе, де ротація краще, де гнучкість краще, і робити такі поміточки для того, щоб з цим усім працювати у майбутньому. Це такий урок поток. Всі вправи, які будемо виконувати, мають бути для вас комфортними. Якщо щось некомфортне, пропускайте або робіть у меншій амплітуді. Починати ми будемо сьогодні з дихання, тому сідаємо у зручну для вас позицію, можна по-турецьки, можна на колінка, як вам зручно. Я хочу, щоб ми поставили наші долоньки на ребра. Чотири пальці будуть направлені вперед, а великий буде направлений назад. І таким чином ми обіймаємо наші ребра, тому що ребра в неї попереду і позаду є, правильно? І ми будемо зараз дихати. Плечі опускаємо, витягуємось за маківкою голови до стелі. Дуже довга лінія хребту. Робимо вдих і вдихом розштовхуємо долоньки в сторони. Вдих. А з видихом видуваємо повільно все повітря із легенів, і руки у нас будуть настягуватися до середини, ніби у корсет затягуємо себе. Вдих на шість рахунків. Вдих. Один, два, три. Розштовхуйте ребрами. Долоньки в сторону. П'ять, шість. І видих на шість. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можна прикрити очі і прям відчувати, як відбувається цей рух у ребрах. І вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкрились на максимум, ніби надули шарик. І здуваємось на шість, п'ять, чотири, три, два, один. І знову надуваємо ту кульку. І вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість. І видих. Шість, п'ять, чотири, три. Повністю до останньої капельки здулися ще один раз. І вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість. І видих, здуваємося. Шість, п'ять. Животик підтягуємо в себе, пупік всередину і наверх, ніби підтягуємо заодно і м'язи тазового дна. Затримали цей замок на пустоті і тримаємо шість рахунків. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І свій вдих. А тепер лягаємо на підлогу.
Лягаємо на підлогу і стопи ставимо на комфортній відстані від тазу, а між вашими стопочками має бути відстань одного кулачка. Долоньки вздовж тіла і долоньки направлені вниз. Розвертаємо плечові суглоби. І я хочу, щоб ви відчули, що кожне ребро, задні, задні ребра, кожне з них всі лежать на маті. Прям розслабили спинку і втопили у мат всі свої ребра. Але тепер подумали про свій поперек. Поперек має бути злегка від мату припіднятим. Робимо вдих, а на видих використайте м'язи живота і активно штовхніть поперек в підлогу. Все, ви відчуваєте, що вся поверхня спини від плечових суглобів до куприку все лежить на підлозі. І на вдих припідняли поперек. Знову відчули цю відстань таку, можливо, декілька міліметрів, можливо, сантиметр, так, що там можуть комашки пройти під вашим попереком, там є відстань від підлоги. І знову вдих зробили, а на видих штовхнули поперек в підлогу. Приклеїли і затримали там. Чотири, три, два, один. Вдих, відпустили. Ще один раз видих, животиком активно спрацювали і штовхнули поперек вниз. Приклеїлись і тримаємо контакт. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, нейтраль. Поставте стопочки ваші на ширину килимка. Ручки вводимо в сторону, долоньки дивляться наверх. І одночасно опускаємо обидва колінка в ліву сторону. Вдих, видих, повертаємо в центр. Вдих в праву сторону. Видих в центр. Вліву вдих. Видих, вправу вдих. Видих, вліву вдих. Видих, вправу вдих. Видих. І поки ви перевертаєте колінка з однієї сторони в іншу, я хочу, щоб ви постійно тримали плечі і лопатки на підлозі. Це буде видих останній. І зараз трішки ускладнимо вправу. Нам потрібно буде вивести ніжки в позицію тейблтоп, але перш ніж ви почали виводити, зафіксуйте положення нейтралі на підлозі. Відчуваєте, що всі ребра так само торкаються підлоги, поперек не торкається. Лопатки і плечові суглоби лежать на підлозі. Спробуємо підняти ніжки в позицію тейблтоп так, щоб позиція спини не змінилася. Один, Два. Я зробила це дуже обережно, так, щоб як моє тіло лежало на підлозі, так воно і залишилось лежати. Мені потрібно, щоб зараз ваші гомілки були паралельні підлозі. Ми будемо робити цю саму вправу. Приєднали коліно до коліна, великий пальчик ноги до великого пальчика ноги, п'ятку до п'ятки, так, ніби вони склеєні суперклеєм. І всю цю конструкцію на вдих уводимо в ліву сторону, вдих. Лопатки і плечі лежать на підлозі, коліна разом. Видих, повертаємо ніжки в центр. Вдих в праву сторону. Нічого не міняється в спині. Видих в центр. Одразу скануйте і перевіряйте, в яку сторону вам ротацію зробити легше. Вдих. І видих, животиком повертаємо ніжки назад. І вдих вправо. Видих, животиком повертаємо ніжки назад. Вдих. Постійно відчувайте, як поводить ваше тіло при вправі, в яку сторону легше, де більше мобільності. Видих. І ще по разу в кожну сторону. І вдих. Видих. І вправо вдих. Видих. Повернули ніжки в центр і опустили стопи на підлогу. І перевертаємося на лівий бочок. Все не міняється. Перевернулися на лівий бочок. Мені треба, щоб колінка були зігнуті. П'яточка чітко на п'яточки, великий пальчик ноги на великому пальчику ноги, колінко на колінко. І ми лежимо на боку. Оце плече, яке в нас знизу, я хочу, щоб ви відштовхнули трішки подалі від вуха. Тепер звернемо увагу на талію. Обидві частини талії мають бути однакової довжини. Тобто, якщо ви розслабите м'язи пресу повністю і опустите нижню частину талії внизу підлогу і розслабитесь, ніби ви лежите і засмагаєте, то одночасно з цим скоротиться ваш правий бок, той, який зверху, і видовжиться лівий. Нам же треба тримати обидва боки однієї і тієї самої довжини, тому я підключаю м'язи пресу, і ніби має бути таке відчуття, що я хочу підняти нижню частину талії від підлоги. Так я включаюся. Верхня тазова кісточка знаходиться чітко над нижньою, не вище, не нижче, не далі, не попереду. Тут вся конструкція відстроєна. І ми викладаємо верхню ручку наверх на нижню, пальчик на пальчик однаково до міліметру. Верхньою рукою будемо малювати веселку наверх, робити одночасно з цим вдих, розвертатися і продовжувати рух рукою настільки, наскільки нам дозволяє тіло. Пам'ятаємо, що колінка ми залишаємо разом. Наскільки вийшло зробити ротацію, настільки і зробили. Подивилися назад за себе. І на видих Закриваємо цю книжечку і повертаємося в початкову позицію. Повторимо іще три рази. І вдих. Відкрили і потягнулися за пальчиками руки назад, подивилися туди. Видих, животик підтягнули, повернули руку. Ще два. І вдих. Видих. Ще один. І вдих. Видих. І закрили цю книжечку і робимо таку саму вправу для іншої сторони. Лягаємо на правий бочок і так само відстроїмося, як були відстроєні на початку. Все перевіряємо, ви вже знаєте, що робити. Чітко зафіксували колінка разом і малюємо веселку наверх. Вдих, потягнулися високо і за себе намалювали велике коло. І видих. Повертаємо ручку назад. І вдих. І от мені, наприклад, зараз, на жаль, не вистачає місця, місця провести рукою велике-велике коло назад. Мені треба зігнути лікоть. Я дуже сподіваюся, що вам вистачає місця. Позаду вас багато, і ви можете рівно провести ручку назад. І знову вдих. Потягнулися, відкрили грудну клітину, можливо, трішки нижче опустили ліве плече. І видих. Ще два рази. І вдих. І видих. І це буде останній. І вдих. І видих. Повернули. Добре, і піднімаємося. І сідаємо в позицію дитини. Щоб сісти в позицію дитини, нам треба сісти тазом на п'ятки. І виводимо долоньки вперед перед собою. Лягаємо, і я хочу, щоб пальчиками рук ви зробили декілька кроків вперед. Ніби витягуєте свій хребет із тазу, подовжились. І у нас буде позиція дитини активна, тому пальчиками рук далеко пішли, там їх зафіксували і тримаємо. Чотири, три, можливо, трішки далі за пальчиками рук, два, один. А тепер, дівчата, залишаючи ту саму довжину хребту, ми робимо ротацію у ліву сторону. Робимо декілька кроків вліво, розвертаючи корпус. Дівчата, таз продовжує сидіти на п'ятках, тому зараз ви вийшли, зробили декілька кроків у ліву сторону і одразу мали відчути витягнення по правій стороні. І ми дихаємо на це витягнення. П'ять, Чотири. Витягуємо, має бути відчуття, ніби дістаємо талію із тазу. Три. Два. Можливо, трішки далі сходили, перевірили, наскільки можна. Один. І обережно такими ж кроками повернулися в центр. Тепер робимо ротацію в іншу сторону. Кроки вправо. Перевіряємо, як далеко можемо піти. Витягуємо ліву сторону тепер. Дихаємо п'ять, чотири, три. Можливо, трішки далі ще пішли. Витягнули талію, залишили таз на п'ятках. Два, один. І такими ж кроками обережно повертаємось назад у центр. Підіймаємось. Дівчата, працюємо з тієї ж самої позиції, але тепер я хочу, щоб ви виклали предпліччя перед собою на підлогу. Ми будемо робити ротацію у ліву сторону, підіймаючи ліве предпліччя, відкриваючи лікоть наверх у стелю, заглядуючи наверх у стелю і перевіряючи, наскільки високо можемо підняти лікоть, наскільки можемо глибоко виконати ротацію. І видих, повертати. І ми зробимо ще п'ять разів у цю сторону. І вдих. Відкрились, проротувалися, видих, опустилися. І пам'ятайте, дівчата, ми виконуємо ротацію, але кожного разу, коли ми виконуємо ротацію, ми думаємо про довжину. Тому витягуємо хребет за маківкою вперед, за копчиком назад, довга лінія. І знову ротація, вдих, видих. Ще три. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Підтягуємо животик. Видих, здулися і повторюємо цю саму вправу в іншу сторону. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три. Вдих. Видих. Ротація на довгий хребет. Вдих. Видих. І в нас останній. Вдих, відкрили, штовхнули праве плече назад.
Видих. Повернулися в початкову позицію і виходимо тепер в позицію квадрапед. Звідси нам просто треба буде вийти так, щоб наші долоньки були чітко під плечовими суглобами, а колінка чітко під тазостегновими. І будемо виконувати кішечку. Причому сьогодні на цьому уроці ми зробимо кішечку тільки в грудному відділі. Я хочу, щоб ви зафіксували поперек, і наша кішечка буде виглядати не так, як ви її звикли бачити. Вдих, видих, вдих, видих. А ми зафіксуємо поперек і будемо намагатися зробити прогин тільки в грудному відділі, що буде, в принципі, дуже вже важкою вправою. Вдих. Грудну клітину штовхнули вперед, плечі вивели назад, а в попереку прогину не зробили. Щоб це виконати, треба, щоб дуже гарно працювали м'язи пресу і тримали поперек в стабільності. На видих, навпаки, долоньками штовхнули підлогу вниз, лопатки направили в стелю. І ніби хочемо торкнутися задніми ребрами неба. І вдих. Прогин в грудному відділі, довгий-довгий поперек, не впливає робота грудного відділу на відділ поясничний. І видих. І ще це дуже корисна вправа, тому що наш поперек постійно приймає участь у рухах впродовж дня. Видих, а грудний відділ дуже зажатий, якраз через те, що позиції зараз всі за комп'ютерами, за телефоном до цього спонукають. І вдих, і видих. Добре, а тепер будемо виконувати вправу нитка і голка. Нам треба буде провести праву руку під лівою. Не викладаємо зараз поки що плече в підлогу, приближимось до підлоги якомога ближче вушком, потягнулись за пальчиками руки, а на видих повернулися в центр і звідси будемо відкриватися в протилежну сторону. Потягнулися за пальцями руки до стелі. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Відкриваємось. Видих. Вдих. Видих. Останній. Вдих. І з цим видихом і наступним вдихом ми лягаємо повністю в килимок, викладаємо вушко.
Якщо ця позиція вже для вас важка, залишайтесь в ній. Якщо відчуваєте, що є ще місце працювати далі, піднімаємо ліву ручку від підлоги, направляємо пальчики в стелю і можемо навіть глянути наверх за пальчиками руки. Витягуємось і тепер активно звертаємо увагу на ліве плече. Ми хочемо його з цього завернутого положення вивести назад якомога далі і розвернути. Якщо виходить, можемо зігнути лікоть і знайти там передню поверхню правого стегна, на неї ручку покласти. А можемо і вивести повністю руку за голову, якщо виходить, і поставити там на пальчики. Штовхати продовжуємо ліве плече назад. Чотири, три, два, один. Щоб з цієї позиції вийти правильно, долоньку поставили біля обличчя і зробили активний видих, і з цим видихом піднялися. І зараз будемо виконувати таку саму скруточку в іншу сторону. Тепер у нас ліва ручка заходить під праву. Ми далеко-далеко подивилися. Видих і вдих, відкрилися в протилежну сторону. Видих. Вдих, ротація. Видих, центр. Вдих, ротація. Видих, центр. І вдих. Видих. І вдих. Животик в себе, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І за цим вдихом ми залишились в ротації. Виклали вушко і, можливо, підняли ручку до стелі, подивилися за пальчиками наверх. Активно штовхаємо праве плече назад. І, можливо, згинаємо лікоть, шукаємо передню поверхню лівого стегна. А також можна вивести руку за голову і залишитися в ротації. Так само ще активніше штовхніть праве плече назад, розвертаємось повністю. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Повертаємо ручку, ставимо біля обличчя, вдих. І з видихом виходимо назад у позицію квадрапед. Дівчата, тепер хочу, щоб ви поставили ручки трішечки попереду себе, небагато і дуже широко. Робимо вдих. На видих підтягуємо животик в себе. А на наступний видих згинаємо лівий лікоть і праве плече направляємо в підлогу. Видих, центр. Вдих, інша сторона.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Не обов'язково, щоб плече торкалося підлоги. Ми його направляємо і просто скануємо, які відчуття маємо у тілі. Де є блок, де заважає, де не вистачає гнучкості, де не вистачає мобільності. Перевіряємо своє тіло і м'яко його рухаємо. Чотири, три, два і один. І вийшли в центр і повернули ручки до позиції квадрапед. А тепер, дівчата, зробимо пасивну розтяжку плечового суглобу. Я хочу, щоб ви виклали руки на предпліччя і проштовхнули долоньки вперед настільки, наскільки вам вдасться, прямуючи грудною клітиною до підлоги. Намагаємося поставити підборіддя на підлогу, якщо виходить. І наша задача опустити грудну клітину якомога нижче. І стоїмо в цій позиції. Наскільки вийшло вийти, настільки і хай буде. Неважливо, як це виглядає сьогодні, дуже важливо, як це відчувається. Якщо відчуваєте розтяжку в плечовому суглобі, цього достатньо. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два і один. Обережно приводимо вагу тіла вперед і виходимо із позиції. Сідаємо у позицію русаленька, виводячи праву ніжку у внутрішню ротацію вперед поперед собою, а ліву ніжку у зовнішню зі сторони. Ставимо пальчики правої руки з боку і виходимо на предпліччя. Згинаємо лівий лікоть, ліву долоньку виводимо за голову. Витягуємо за маківкою голови в сторону. І я хочу, щоб ви активно працювали в дві сторони. За маківкою голови в сторону, а за сідничною кісткою лівою вниз в підлогу, щоб нам повністю витягнути лівий бочок. І зараз на вдих ми будемо ротуватися і торкатися ліктем підлоги якомога далі ближче до правої долоньки. На видих підтягувати животик в себе і повністю відкривати лікоть у стелю. І вдих.
Видих. Не провалюйтесь у праве плече. І вдих. Видих. І ще три вдих. Видих. Вдих. Видих. І у нас остання. Вдих. Видих. І обережно піднімаємось і виконуємо ту саму вправу для іншої сторони. Приготувалися. Праве плече в підлогу, вдих. Животик підтягуємо. Видих, розкрилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще давайте зробимо два рази. Видих. І останній. Вдих. І видих. І розкрилися. Дуже була рада сьогодні з вами провести це тренування. І бажаю вам прекрасних відчуттів у тілі. І зустрінемось на наступному.